Доброго дня, мене звати Іван, ви в мене в гостях. Хотів би з вами поговорити на таку тему, як, ну, як це правильно так сказати, патології при інкубації, ну, чи що може статись, може статись таке во. Бачите, в курчатки не втягнулося, ну, все, що потрібно було втягнутися в пупочок. Там і бачимо якісь. Це може бути від недогріву, від перепаду температур, від режиму інкубації, від проблем з режимом інкубації. В моєму випадку це тому, що не було світла. На початку інкубації я ті яйці перекидав в інший інкубатор, і сюди докладав, грався з ними, ну, щоб якось спасти інкубацію в другому інкубаторі, то, можна сказати, занепастив трохи інкубацію в цьому інкубаторі. Бо тут була друга, здається, доба, і я відкривав яйці з лотків, викладував, закладав сюди інші яйці, в ті, яких вже була сімнадцята доба, ну, так би мовити, щоб спасти. Тому що тут тільки не починалося життя, а там вже воно вже йшло до фінішної прямої. Цьому курчаті допомогти, ну, я б сказав, майже вже неможливо, тому що вже час допомоги вже майже вийшов. Е, є шанс, що воно, як сказати, оклімається, його добре вигріти, і знизу вигріти, і зверху вигріти, але вже пройшла доба, як я його вигрівав, а в нього вже там все підсохло і нічого вже не, нікуди не втягнулося. І ну, вже й навряд чи втягнеться. Це, на жаль. На жаль, таке буває. Без цього зараз хотілося б, щоб такого ніколи не було. Це, може, і перший випадок. У мене такого ніколи не було. Тому що тепер можна зробити висновки, із-за чого це сталося. Тому що вже інкубація проводилась в цьому інкубаторі неодноразово. Я вже всі тонкощі інкубації в цьому інкубаторі вже знаю, що коли доливати, коли відкривати, коли провітрювати, коли закладати. Ну, щоб був гарний результат, я знаю, як зробити тут інкубацію. Такого в мене не було. Це значить, щось було зроблено не так. А не зроблено було не так, це я кажу, це на другу добу, ну, чи друга, чи, ну, не перша, чи через добу, як закладав, ну, вже не, не, не пам'ятаю, ну, треба подивитись відео. Чи друга, може, третя доба. В общем-то, коли не дуже бажано відкривати той інкубатор, а ще й не бажаніше провітрювати довго, ті яйці чіпати зайвий раз. Я їх всі перекладав, я їх в куточок, до них докладав інкубаційне яйце, в якому вже інкубувалося по сімнадцять днів.
Ну, в тих яйцях своя температура, в цих яйцях своя температура. Ну, це життя. Тут, на жаль, так, от ось і маю результат. Одне курчатко не втягнутий пупочок. В іншого курчатки сіренького було трошки, не до кінця він всосався, але бачу, що нібито вже там майже все добре. Ну, це ж я кажу, тут було закладено шістдесят інкубаційних яєць, я інкубував в жовтих лотках, стандартних, які йшли саме до цього інкубатора. Бачите, воно мучиться. Ви скажете, хай не мучиться. Я, мені теж дуже шкода його, я його намагався спасти. Інкубатор працював майже добу тільки з ним одним. Під лампу я його хотів забрати, але там інші курчата в мене, ну, якщо ви кажете, сказати чесно, відверто, в мене вже немає <laughs> свободних ламп. У мене є килимок для обігріву, лампи вже нема, а йому добре би і знизу, і зверху обігріти, тому інкубатор я його поклав ось в плошечку, щоб йому зайво ніде не піддувало з отворів, щоб воно собі було в, ну, дуже в комфортній температурі. Ну, я його, я його і не поїв, ну, приміти, бачите, в нього і очки закриті, ну, не догрів. Воно вилупилось раніше, ніж, напевно, потрібно було. Хоча це не то яйце, якому я допомагав. Ну, тому таке може статися. Ну, і я б ще сказав, лишній раз не лізьте до тих яєць, коли ви бачите, що яєчко проклюнулось, багато хто переживає, все, чотири часи прийшло, все, яйце, курча не може там роз, роз, вилізти з того яйця і починають колупати. Ну, це я сам такий. У мене після тої інкубації з маранами, я тепер взагалі, я бачу проклюнуте яйце, все, мені кажеться, що я, мені треба срочно їм всім допомогти. Треба відівчатись від цього, тому що ми тільки нашкодимо. Це життя, воно само знає, як йому з'явитися на цей світ. Е, можна допомогти, коли вже останні курчата, коли вже інкубація ну, затягується. Е, ви вже бачите, що плівочка під шкарлупою вже жовта, вже обсохла, вже там немає ніяких капілярчиків, нічого. Ну, що треба, вже курчатку там присохло до неї, і можна допомогти, тому що часто відкривався той інкубатор, багато повітря і таке інше. Ну, я ж кажу, саме ідеальна інкубація, коли ви туди не лізете. От я вже замічав неоднократно, неодноразово, коли е, все відбувається само собою, е, ви тільки заклали яйці, ввімкнули, там, ну, слідкуйте за показниками, на вісімнадцятий день виклали на килимок, ну, і з десятого по вісімнадцятий провітрюєте, е, на килимок закрили, е, на двадцяту добу ви вже бачите, що там вже багато яєць проклюнутих, на двадцять першу вже у вас все повилазило, все, відкрили один, максимум два рази за цю всю інкубацію, ой, за вивід, за два рази, за, ну, за три. Ладно, два рази, от, половина вилупилась, забрали, потім ще друга половина вилупилась, там лишилось пару яєць, ну вже долупились. Ну, за три рази вибрали всіх яйць, оц, ой, ой, курчат. Це ідеальний режим. А, ну, Коли проблеми з самою інкубацією, зі світлом, з всякими нюансами, то, на жаль, бувають такі во випадки. Ну, що зробити? Я не знаю, що зробити з цим. Тут нічого не вдієш. Це життя, на жаль. На жаль, шкода, шкода, маленьке курчатко, шкода, воно е, життя зародилося, шкода, воно вибралося, життя пішло, а, а не так, як потрібно. І маємо, що маємо. На жаль. Дуже хочеться йому допомогти. Нічого не зробиш.